Є чудова новина і не дуже чудова. Чудова новина, що я все-таки вирішив придбати, але не дуже чудова в тому, що коли я поставив дві пляшки на касу, мене запитали, чи я, чи хочу я цей пакетик. Я вирішив перепитати, тому що я завжди перепитую такі речі, тому що не, не завжди зрозуміло. Він питає, чи хочу я пакетик. Ну, очевидно, моя відповідь мала бути так, хочу. Але я запитую перед так хочу, чи це входить це в цей безкоштовний подарунковий пакетик, чи е, платить треба. Він сказав, ні, п'ятнадцять центів. А вони ще два пакети для двох пляшок дають, то це не п'ятнадцять центів, а тридцять центів. І я не викупаю, як можна продавати преміальні продукти, преміальні продукти, такі як віскі, по шістдесят, вісімдесят, сто, там, не знаю, мільйон бабла. І в тому ж магазині не давати пакети, які минулого разу, я минулого тижня заходив, ці пакети <laughs> давали мені безкоштовно. Два дали безкоштовно, класних отаких. А сьогодні п'ятнадцять центів за пакет, це тридцять центів. Я вже був готовий виходити. Типа, дві пляшки я принципово не візьму, тому що ви мені пакетик за п'ятнадцять центів не дали. І мені ж не проблема заплатити п'ятнадцять центів за пакетик, а проблема в тому, що мені підхід не подобається. Послав мене касір до, типу, менеджера магазину. Я побалакав з менеджером магазину, запитав. Це при тому, що цей менеджер магазину давав мені на тестування Teeling десятирічний. Ну, коротше, я з ним розговорився. Він каже, що, типа, ну, там їх основний там owner бачить і напрягається, а, коли безкоштовно пакетики роздають. Типа, один ще можемо дати, а два, типа, треба вже платити по п'ятнадцять центів. Я кажу, давайте один. Наскільки ж... Зараз я прийду. Почав знімати, як чувак грає і співає, а потім подумав, ну YouTube же ж мене може забанити за, за копірайт контент. Коротше, не буду записувати. Ідемо далі. А, наскільки ж е, може зіпсуватися experience оцієї покупки, оцієї магазину, коли ти в піднесеному настрої такий приходиш, вибираєш, такий щасливий вибрав за класною ціною, і потім якийсь валянок такий каже, вам треба пакетик за п'ятнадцять центів? Коротше, я був на грані того, щоб не взяти. І вони були б на грані того, щоб не отримати е, продаж, чи да, я б у них не отримати транзакцію від мене з їх підходом дебільним.
Інше слово не можу підібрати. Ось, але м, побалакав я з чуваком, оцей, то що менеджер магазину, він прям трохи розказав мені, да, він підтвердив, що Fercullen, це дистилерія, що всі кажуть, що там е, вони там банкрот, коротше, подали документи на банкротство, так і є. Але вони чекають, щоб хтось їх купив, дистилерію. І якщо купить хтось, хто, кому ця ідея і фішка подобається, ну, для того, щоб розвивати, то перевикуплять компанія, яка подала на банкротство, перевикуплять і будуть далі а, випускати цей віскі Fercullen. Тому що single malt, ну, прикольно. А п'ятнадцятирічний, я дізнався, що вони все-таки це віскі беруть з, які, з якоїсь іншої. Це типа M G P, чи як воно називається. Що привозне а, віскі, тому воно не таке смачне було, як я оце пробував на сліпій дегустації. Якщо ви не, не бачили, я залишаю відео під посилання під цим відео. Подивіться, що мені Single Malt No Age Statement більш Fercullen сподобався, ніж п'ятнадцятирічний Single Grain. Ще в мене така фішка, що я тричі заходив, оце третій раз заходив в цей магазин і тричі хотів знімати, і двічі я не міг зняти, тому що вони там, ці консультанти тусять, там маленькі приміщення, дуже мені незручно. Я ще такий парень сором'язливий, <laughs> інколи буває. А сьогодні я вже не витримав, думаю, та ладно, типа, що вони мені скажуть чи зроблять, почну тупо знімати. Ну, трохи хоч познімав, показ... цей, подивився, що там, і ніхто мені нічого не сказав, тому що мені прям... Я сьогодні третій раз вже заходжу, і вже чуваки-консультанти питають, ну що, ти зв'язався з той баришнею, яка відповідає за маркетингові питання, щоб тобі дозволити там, чи розглянути твою заявку, дозволити записувати відео у нас в цьому, в магазині. Вони якісь взагалі на приколі, так все повільно. Я, я сказав, що я, в мене не було часу і тупо почав знімати. Так і треба робити, але в мене є ще внутрішнє таке, типу, я соромлюсь, чи мені незручно, або мені не дозволили офіційно, тому я такий, ні-ні-ні, не буду. Але добре, що сьогодні зняв, хоч вам буде що подивитися увечері. Інший консультант, який дуже тащиться від ірландського віскі, і найкраще, найсмачніший ірландський віскі, який він пробував, це Bushmills. Там е, на замовлення, це типу Barrel Pick чи Barrel Select. У Bushmills вони взяли і розлили, типу, не під своїм брендом, а для, для свого магазину Celtic Whisky. Коротше, це його найулюбленіший віскі. Я запитав, а шотландський? Ні, ні, мені, мені м'якіше, м'якіше подобається. Коротше, то він сказав, що в ірланд... ірландські віскі по закону є закон, який а, каже про те, що ірландські віскі не можна фарбувати. Я кажу, так, так жодна ірландська пляшка не написано, що фарбується. І показав йому для прикладу А, Powers, що там? три Swallow сорок відсотків і Powers дванадцять Cask Strength. Кажу, так ось же ж колір однаковий. Не, не може бути такого, що типа не фарбується, як ти кажеш, що не фарбується і що кольору не додають. Не фарбується і, і однаковий колір. Він щось почав, типу, ой, немає значення, скільки там відсотків алкоголю, міцності, бла-бла. Я йому кажу, да ніфіга, ну не може такого бути, щоб типу, ось стоїть чотири пляшки різних віскі, там Rye, Power сорок відсотків, потім дванадцятирічний і бочкова дванадцятирічний, і вони всі в один колір. Ну не може такого бути. Потім ще Redbreast йому в приклад. Коротше, він м'явся, м'явся, сказав, по закону ірландському є ірландський закон, який не дозволяє фарбувати. Щось я не дуже вірю. Тому що ми далі почали балакати за інші віскі, і він сказав, а, за інше. Я запитав, чи Powers Rye використовує malted, malted цей barley. Він сказав, типа, ну, malted сто відсотків і Rye, я кажу, unmalted. Ой, типа, не, не все ж е, кажуть, ну, дистилерії не все кажуть на пляшках. І отакий. І він продовжує казати, що... Не, не продовжує, я роблю висновок, що все-таки, ну, навіть якщо ірландський закон є, і якщо дистилерія на пляшках не пише, що не фарбоване, то не факт, що воно було не фарбоване, навіть якщо ірландські закони забороняють. Як виявилось, треба знайти цей закон. Забороняють фарбувати ірландські віскі. А перший десятирічний Teeling Single Pot Still я спробував у магазині, і що я вам скажу, дуже смачний. А це Limited, якийсь Barrel Select Edition, вибраний для, там ще про написано Celtic Whisky для цього магазину. Смачний, дуже смачний десятирічний Single Pot Still. Single Pot Still взагалі мені від Teeling в принципі подобається, ну, із, із, тих, із того, що у них є, але оцей десятирічний прям класний, рекомендую. Єдине, що ціна там трохи завищена, і я поки що не збираюсь таку штуку купувати. Якщо в регулярний реліз Teeling почне випускати десятирічний Single Pot Still, оце буде цікаво.